Олександра Гарматіна, Одеський ліцей номер 22, 4 Г клас. Любіть Україну. Володимир Сосюра. Любіть Україну, як сонце любіть, як вітер, і трави, і води, в годину щасливу і в радості мить. Любіть у годину негоди. Любіть Україну у сні й наяву, вишневу свою Україну, красу її вічно живу і нову, і мову її солов'їну. Для нас вона в світі єдина, одна, як очі її ніжнокарі. Вона у зірках і у вербах вона, і в кожному серця ударі. У квітці, в пташині, в електровогнях, у пісні у кожній, у думі, в дитячій усмішці, в дівочих очах і в стягі в багряному шумі. Любіть у труді, у коханні, в бою, як пісню, що лине зорею. Всім серцем любіть Україну свою, і вічні ми будемо з нею. Степан Олійник. Чудо в черевику. Як відомо, всі ледачі ждуть легенької удачі. Без труда, щоб їм везло, так і з Васею було. Вчиться Вася в п'ятім класі. Якось друг і каже Васі: "Знаю чудо я одне, чудо справді чарівне. Будеш мати без мороки ти п'ятірки за уроки. Лиш зроби, мій друже, так. Роздобудь собі п'ятак, підклади його, мов латку, в черевик під ліву п'ятку. Взувайся і ходи, піде діло хоч куди. Це я, каже, перевірив". Вася здуру і повірив. Ліпить Вася боровик, 5 копійок в черевик. Взувся, тупнув, взявся боки, більш не вчитиму уроки. Повезе мені і так, під п'ятою ж є п'ятак. Вранці йшов і всю дорогу припадав на ліву ногу. Ось і школа, ось і клас, арифметика якраз. Боровик, іди до дошки. Вася встав, пом'явся трошки. На п'ятак натис. Дарма! Де ж це чудо? Щось нема. За годину викликають, з географії питають. Вася встав, ні в сих, ні в тих. Замість чуда в класі сміх.
Мав мороку він велику, бо п'ятак у черевику відіграв одну лиш роль. Надавив йому мозоль. Закінчилися уроки, бігли учні в різні боки. Ну, а Вася Боровик ледве тяг свій черевик. Під п'ятою 5 копійок, а у сумці стільки ж двійок.